Ну що, друзі, вітаю вас на моєму етері. Дякую кожному з вас, хто приєднався, для кого відгукнулася дана тема. Да? Прошу зараз в чаті поставте від 1 до 10, як мене чути і як мене видно, а я поки почну представлятися. Я фінансовий консультант, інвестор і тренер, ведуча гри Cashflow у двох форматах – онлайн і офлайн, Olena Захарова. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – як можна в сьогоденні почати інвестувати з маленьких сум. Зараз прошу вас, напишіть, яке ваше головне питання про фінанси. Це може нам налаштувати все на важливі моменти, і протягом етеру я постараюсь відповісти на ваші запитання. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо, як змінити фінансові звички, які заважають нам рухатися вперед, як почати інвестувати навіть з маленьких сум. І в кінці вебінару для кожного, хто залишиться до кінця вебінару, до кінця етеру, буде представлена цікава пропозиція. Тож залишайтесь до кінця і, як то кажуть, не перемикайтесь. Рухаємось. Які ж фінансові звички нам заважають стати інвестором? Почати, тобто будувати собі, створювати пасивний дохід. Давайте почнемо з того, що визначимо, які звички можуть заважати нам стати фінансово незалежними. Я можу сказати з власного досвіду, що багато років я не наважилася саме по цим трьом переконанням, звичкам, про які я зараз буду говорити. Вони були в моєму житті, але я з ними домовилась, так сказати, і стала зараз усвідомленим, да, інвестором. Перша звичка, тобто переконання, це у мене завжди було таке, що я завжди думала, що у мене немає зайвих грошей на інвестиції. І коли ти постійно думаєш, що в тебе недостатньо грошей для інвестицій, то ти і не бачиш можливостей, в тебе фокус не туди направлений. Я зрозуміла, що навіть з маленьких сум можна почати створювати перші кроки до фінансової свободи. Друге, в мене було сильно таке, знаєте, з практикою, з життям, це страх втратити гроші. Пам'ятаєте, в 90-ті роки МММ, да, там гроші на книжках пропали у наших і матусь, і бабусь з дідусями, да? Розвал був, і всі масово почали втрачати гроші. Тому і для мене це довгий час було закрите питання, тому що від того, що я не знала, я не інвестувала, бо мала цей страх. Але з часом я зрозуміла, що інвестування – це освічений ризик.
Якби я не зробила перший крок, я б не дізналася, як можна багато заробити з правильними рішеннями. Третє, що було у мене, це я не знала, куди інвестувати. Якщо зараз і ви не розбираєтесь в інвестуванні, це не біда, це нормально. Потрібно просто почати вчитися і обирати перевірені інструменти. Обрати собі провідника такого, да, в інвестуванні і, дослухаючись рекомендацій, зважувати всі свої за і проти, усвідомлено приймати рішення, діяти або почекати. Ці відмовки заважали мені рухатися вперед. Немає зайвих грошей, я втрачу свої кошти, я зовсім не маю поняття, куди інвестувати, але, як я вже сказала, я почала розбиратися, і тепер я знаю, що важливо змінити свій підхід. І якщо я хочу забезпечене майбутнє, я маю вже зараз вивчати це питання. І переходимо, мабуть, до найважливішого питання сьогодення, найактуальнішого питання сьогодення – що таке інвестиції? Ви коли-небудь замислювалися, чому більшість багатих людей зберігають свої гроші не в банках, а в активах? Вони інвестують в активи, тому що це один із найшвидших шляхів до збагачення. І я вам зараз покажу чому. Поясню. Я почала інвестувати маленькі суми. Я почала з $50 на місяць, і вже через рік я бачу суттєві зміни. І ось чому. Відкладаючи частину грошей кожен місяць, я почала створювати свій капітал. Тепер ці гроші працюють на мене. Якщо ви мене запитаєте, що краще, я зроблю одне інвестування в 2000 доларів, або я зроблю рік по там, 50, по 100 доларів щомісячно і регулярно, що краще, який варіант краще інвестування, то я вам скажу, що краще і спрацює у вас регулярний і систематичний підхід, тому що в такому випадку працює складний відсоток і капіталізація. Друге, що ми можемо ще усвідомити, це те, що ми не можемо зберігати достатньо грошей, відкладаючи під подушку так звану, бо інфляція все з'їсть. Сьогоднішня, наприклад, да, візьмемо сьогодні 1000 доларів і через 3 роки 1000 доларів, то це буде дві різні тисячі доларів. Цінність тисячі доларів через 3 роки буде не такою зовсім, як зараз. І це нам треба усвідомити. Тому і якби під подушкою, да, ми багато готівки не зберігаємо. Це вже трошки далі поясню, чому, якщо будуть такі питання.
І інвестування для мене зараз, воно мені дозволяє побудувати стабільне фінансове майбутнє, навіть якщо я не працюю 24 години на добу. Тому, який висновок ми з вами можемо зробити? Інвестувати – це не розкіш, а необхідність. Особливо, коли ти хочеш не тільки пережити, але й мати комфортне життя. Що важливо? Важливо починати можна з маленьких сум. Я знаю, що для багатьох це здається якимось невідомим звірем страшним, да? Але це насправді лише перший крок. Якщо зробити цей крок, почати розбиратися, і вже буде не так страшно, бо страх з'являється коли? Коли ми не володіємо інформацією, а що буде далі? Тому у нас є страх. І це нормально. Зараз прошу вас в чаті дати зворотній зв'язок, чи готові ви почати створювати свій пасивний дохід з маленької, комфортної для вас суми. А я вам покажу, як це працює у таблиці мого особистого фінансового плану.
Перед вами інтерактивна таблиця, в яку ми підставимо наші вихідні дані і порахуємо наш інвестиційний план. Для чого це потрібно? Коли, наприклад, в нас є ціль, нам легше робити до неї кроки. Наприклад, у мене була ціль, мрія повести дітей в Діснейленд і побувати в Парижі. Я поставила собі мету. Я розуміла, що за місяць я цього не зроблю, тому мені знадобилося півроку, щоб зібрати кошти на поїздку. Але знаєте, в цей мій накопичувальний гаманець ніхто не втручався, жодні сторонні витрати чи незаплановані потреби. Я розуміла, що це моя ціль і я до неї йду. Точно так само, коли ви маєте мету створити капітал, вона вас мотивує. Давайте підставимо наші дані. Припустимо, середній дохід у нас 500 доларів. Витрачаємо ми в місяць 450 доларів і 50 доларів у нас іде на збереження. Капітал на сьогоднішній день у нас немає. Давайте подивимось результат. Ось тут таблиця представлена на 10 років, і починаючи з 2025 року людина щомісяця відкладає по 50 доларів. За рік ми бачимо дельта наша, да? За рік це виходить, у нас накопичується 600 доларів. Врахуємо, що ці 600 доларів зберігалися поступово, і по 50 доларів щомісяця І вже деякі місяці не отримують 20% річних, тому ми ставимо половину і рахуємо 10% річних ми зароблятимемо. Тому ми бачимо дельта 600 доларів плюс 10% – це за рік ми маємо не 600 доларів, а 660 доларів. Тобто додатково зароблено 60 доларів. Здається, небагато, але й 660 доларів теж добре. Дивимося наступний рік, продовжуємо ті ж дії. І принцип наш – системність і регулярність. Капітал дивимось на кінець 2025 року. У нас становить 600 доларів, 660 доларів. На кінець 2026 року у нас капітал уже становить 1450 доларів. На кінець третього року 2402 долари. Тобто, виходить, з доходом у 500 доларів сьогодні ми заощаджили в 5 разів більше за 3 роки. Якби ми просто відкладали по 50 доларів без інвестування, за 3 роки це було б 1800 доларів. Але завдяки інвестиціям ми додали ще 600 доларів. Тепер дивимось далі. На кінець 10-го року, 2034-го, ми накопичуємо 21 тисячу доларів. Як вам результат? Це абсолютно безризиковий інвестиційний інструмент, який дозволяє зберігати і примножувати гроші на довгий термін. Якби ми просто відкладали 50 доларів на місяць протягом 10 років, це дало б лише нам 6 тисяч доларів. Але завдяки інвестиціям наш капітал зростає у 3,5 рази. Є ще один інструмент у таблиці в нашій з розрахунком під вищу прибуткованість приблизно 60% річних. Да? Так, ось, свише 60% ми бачимо. Але я хочу, щоб ви зрозуміли сам принцип. Не прив'язуйтесь, будь ласка, до конкретних цифр, важливо зрозуміти логіку. Наша мета не просто зберігати гроші, а, як вчить гра Cashflow, створювати активи. Бо головна ціль – це пасивний дохід. А що нам приносить пасивний дохід? Правильно, актив. І ось переходимо на вкладочку під 60%. Перед вами план уже з придбанням активу. Пам'ятаємо головне, нам треба усвідомити принцип. Бачимо, дохід за рік у нас 6 тисяч доларів. Витрати за рік 5400 доларів. І 600 доларів накопичених. Якщо ми купили зростаючий в ціні актив, то тут ми маємо в капіталі, бачимо знизу, 671 бакс прибутку. Це ж все одно більше, ніж отут 660 доларів, правда? Завдяки активу прибуток трошки більший. Ми не будемо зараз порівнювати з попередньою таблицею, там де під 20% річних. Я хочу, щоб ви ще раз зрозуміли принцип. Припускається, що ціна активу зросла, і тому за ту ж саму суму ми купуємо менше активу. І це важливо зрозуміти. Зараз, наприклад, той актив, з яким я працюю, коштує 2 долари. Але така ціна буде не постійною. Ціна буде зростати. І чим вона вища, тим менше активу ми зможемо купити. Кількість збережених коштів – це гроші, які ви накопичили. Наприклад, у вас було 600 доларів, і на них ви могли купити 45 одиниць активу. А якщо ціна зросла, то вже тільки 17. Але плюс збережене, і у вас виходить 62 одиниці активу. Далі, якщо ціна зростає, а вона обов'язково буде зростати, то з роками кількість придбаного активу зменшується, а накопичена та сума грошей зростає. Це важливо зрозуміти. Важливо купувати актив. Не варто чіплятися і триматися за гроші. Питання тепер до вас. Чи можете ви відкласти сьогодні 10 доларів? Нехай це стане регулярним, постійним дією, або вам є можливість 50 доларів стартувати, тоді чудово. І подивіться, на кінець 10-го року 2034, на кінець 2034 року у вас капітал накопичений майже 100 тисяч доларів. Це не найочікуваніший графік, це цілком реалістичний графік. Тому по поводу цього подумайте, замисліться, і якщо у вас є питання, обов'язково задавайте. І пам'ятайте, що поганих питань немає, саме погане питання – це незадане питання. Тому продовжуємо другу частину нашого етеру і рухаємось далі.
Ну і що ж, давайте поговоримо про ще один інструмент, який має величезне значення для людей, які хочуть змінити своє фінансове життя. Це гра Cashflow. Це є трансформаційна гра. Люди усвідомлюють, граючи в цю гру, усвідомлюють свої стратегії, свої поводження з грошима, і в них розвивається фінансове мислення. Люди бачать зазвичай там можливості, де звичайна людина їх для себе не бачить.
Я сама почала грати в цю гру не просто так, а з метою зрозуміти, як же приймаються правильно фінансові рішення. І що дала мені ця гра? Ця гра мені дала стратегії, я побачила стратегію погашення боргів. На той момент у мене було більше 100 тисяч боргу, із зарплатою 12 тисяч гривень в місяць я змогла за рік сплатити весь борг. Вона мені дала стратегії розвитку мого бізнесу. Я побачила, що ті стратегії, які я використовую на грі, вони починають потрошки працювати в моєму житті. І це круто, погодьтеся зі мною. Інвестиції, які я робила у грі, дали мені зрозуміти, як створювати в реальності пасивний дохід. І на мій запит, коли я була вже готова інвестувати, і прийшов той інструмент, з яким я зараз користуюся, в який інвестую і який мені вже зараз починає приносити пасивний дохід. Моє фінансове мислення, яке я здобула, допомогло мені подивитися на свої реальні витрати і прибутки. Більше фокус був, звичайно ж, на збільшенні свого доходу, і я ці можливості бачила і використовувала. Тому, якщо ви хочете розібратися, як вивести свої фінанси на новий рівень, гра Cashflow – це ваш шанс. Вона допомагає вам побачити свої стратегії в реальному житті і навчить працювати з грошима. І ще одна порада. Якщо ви систематично граєте в Cashflow, то ви стаєте фінансово обізнанішими і реально це вам допоможе у реальному житті. Тому на сьогодні ви отримали від мене всю інформацію, яку я для вас приготувала. І що далі? Далі я запрошую вас до реальних кроків. Яких? Якщо ви хочете розібратися в своїх фінансах на консультації зі мною, напишіть мені «Хочу на консультацію». Якщо ви хочете потестити, подивитися на себе зі сторони, попрактикуватися не з реальними грошима, то запрошую на гру Cashflow. Пишіть «Хочу зіграти». І я гарантую вам, що ви не залишитеся самі з вашими питаннями. Я готова допомогти вам зробити перший крок до вашої фінансової свободи. Дякую всім за увагу. А зараз я виключу запис нашого етеру, і ми ще з вами залишимось, поспілкуємось, я повідповідаю на ваші запитання, які у вас з'явилися протягом етеру. Тому всім до побачення, хто дивиться нас в записі, а ті, хто онлайн присутній, почекайте, зараз ще поговоримо.